Раніше шили сукні, штани та спідниці, у час пандемії – маски та медичні костюми, а нині одяг та амуніцію для військових. Працівники навчально-виробничого підприємства Українського товариства глухих не стоять осторонь ситуації в країні. І війна не стала винятком. Для того, щоб набилизити перемогу, люди з вадами слуху щодня працюють для наших воїнів.
За один день можемо пошити, кожна бригада шиє по 25 бронежилетів. Спочатку було дуже важко, але тепер вже привикли, вже легко шиється.
Зараз, розповідає директор УТОГ Ігор Остяк, воїнів потрібно забезпечити теплим одягом. Тому швачки з вадами слуху працюють над термобілизною для захисників і захисниць. Після цього шитимуть теплі куртки та комбінезони.
У нас є замовлення від обласної державної адміністрації пошити 4 тисячі виробів. Значить, щоб виконати це замовлення, це мінімум потрібно 3 місяці. Для того, значить, зараз Міністерство оборони затвердило куртку утеплену, яка складається з одної речі, а так вона йде, значить, верх до куртки і утеплювач, верх штанів і утеплювач штанів. Щоб просто обезпечити наших солдатів, значить, теплим одягом, ми будемо виконувати, значить, по спрощеній системі для того, щоб до кінця жовтня виконати хоча б тисячу-півтора штук цих виробів, а до кінця листопада хоча б до 3,5-4 тисячі.
У рамках відзначення Дня людей із вадами слуху на підприємство завітала голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук. Очільниця Прикарпаття зазначає, влада підтримує добру справу коштами.
Кошти обласного бюджету, кошти територіальних громад спрямовуються і також на це підприємство, на УТОГ, щоб пошити якомога більше таких форм і теплого одягу.
Загалом за час війни тут пошили близько 8 тисяч літніх костюмів для захисників, 5 тисяч бронежилетів, 2,5 тисячі плитоносок та розвантажувальних систем і півтисячі вітровологозахисних курток. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».